Epson XP-4205 та Epson L3231 орієнтовані на дім та невеликий офіс. Обидві забезпечують хорошу якість друку, але якщо подивитися глибше, стає очевидно: XP-4205 – це більш технологічний, гнучкий і вигідний пристрій для сучасного користувача. Почнімо з головних переваг XP-4205, які одразу формують його виграшну позицію. Перше. Автоматичний двосторонній друк. У повсякденному використанні це відчувається буквально з першого дня, особливо якщо друкуєте документи, інструкції, договори або навчальні матеріали. Друга ключова перевага – друк без полів на всіх популярних форматах. Тоді як Epson L3231 обмежується лише форматом 10 на 15 см. На практиці це означає, що XP-4205 дає значно більше свободи для творчості, оформлення презентацій, постерів, маркетингових матеріалів і фотоформатів А4. Третій важливий момент – підключення. XP-4205, окрім USB, має Wi-Fi та Wi-Fi Direct, що дозволяє друкувати напряму зі смартфонів та ноутбуків. У Epson L3231 бездротового підключення немає, і в сучасних реаліях це відчутний мінус, особливо для дому та малого офісу. Окремої уваги заслуговують відмінності в керуванні. XP-4205 оснащений кольоровим дисплеєм, який значно спрощує навігацію по меню. У Epson L3231 керування реалізоване виключно за допомогою фізичних кнопок, що робить процес налаштування менш зручним. Сканери планшетного типу. Є невелика відмінність у роздільній здатності 600 на 1200 DPI у L3231 і 1200 на 2400 DPI у XP-4205. І остання різниця – ціна. XP-4205 коштує дешевше, при цьому пропонує більше функцій і можливостей. Тобто користувач отримує розширений функціонал, сучасні технології та комфорт, витрачаючи менше коштів. Тепер про те, де моделі рівні. Обидва принтери мають однакову максимальну роздільну здатність друку 5760 на 1440 DPI та мінімальний об'єм краплі 3 піколітри. За швидкістю друку моделі теж перебувають на одному рівні. За хвилину видають 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок. Об'єм лотка подачі у них також однаковий – до 100 аркушів, чого цілком достатньо для повсякденних задач без постійного підкладання паперу. Цікавий момент – система подачі чорнил. Epson L3231 має вбудовану СБПЧ, що зручно для користувачів, які хочуть одразу отримати готове рішення.
XP-4205 у версії від Lucky Print оснащується зовнішньою СБПЧ та безчіповою прошивкою, що фактично знімає будь-які обмеження на використання витратних матеріалів і дозволяє суттєво знизити собівартість друку. Обидві моделі стануть хорошим рішенням для домашніх задач друку. Але розширений функціонал XP-4205 робить його більш вигідним і універсальним вибором, особливо для тих, хто цінує комфорт, сучасні можливості та максимальну зручність у щоденному користуванні. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print!